Маю таку дурну звичку. Якщо щось придбала і одразу не розпакувала, то воно може так ото стояти, десь приткнеться, а ще й загубиться. Оце згадала, що купувала стійку для зйомок з освітленням, щоб кадр для вас був красивий. Розпакувала. Дивлюсь на дату друге жовтня. Ви ж розумієте, що це не цього року? Минулого. Розпакувала стійку, поставила і думаю, що ти там маєш бути ще? Ледь знайшла ще ось це кільце. Маю розібратись, да? Напевно ж це ось сюди. Таке воно все. Ще якісь запчастини. Інструкції нема. Не зламала. Це ж добре, що тато чекав хлопчика, не дочекався, друга з'явилась я, то він на мені все надолужував. Кермувати вчив, ділився різними технічними штуками. Так. Далі. Ага, все, бачу, бачу. А, пішов. Так, так. Напевно, ось цю споруду я часто крутила. За рік вже заржавів. Усі боки, тепер все має рухатись. Є! Теплий, холодний і змішаний. Угу. Фух. Знайшовся ще мікрофон до цієї стійки, на якій зараз телефон. З такою волохаткою. Навіть чоловік замовляв адаптер для айфона, щоб можна було під'єднувати. І коли ж це було? Коли ж це все було? двадцять третє грудня. двадцять третє грудня двадцять другого року. Що це, люди? Що це? Це ж вже вік такий, так? Раніше купила, вділа, похизувалась. Купила щось, одразу використовуєш. Ох, що це?